Доброї вам пори, хлопці та дівчата. Ви знаходитесь на каналі Справжні вісім біт. Мене звати Артем Калиненко. І сьогодні хочу поговорити з вами цікаво з душею і, звісно, правду про відеоігри та геймінг. А саме цей випуск я вирішив присвятити тій ігровій платформі, що прийшла на зміну другій PlayStation. Але це не третя PlayStation, яка була не дуже популярна у наших краях, але ця консоль була дійсно популярна. Тому цей випуск називається досить цікаво, як коробка стала колом. І, звісно, Xbox триста шістдесят degrees або щось там таке. Звісно, це Xbox триста шістдесят, біса його градусів. І зараз я буду про нього розповідати цікаві факти. Залишайтесь. І, звісно, топ сім м, нормальний буде. Звісно, спершу зроблю короткий екскурс і хочу нагадати вам, що Xbox почав виготовлятися наприкінці дві тисячі п'ятого року і спершу вийшов в Америці, Європі та також, звісно, у Японії, як це не дивно. Так, американська консоль від компанії Microsoft. Самі розумієте, спершу вони тренувалися як операційна система на Dreamcast. Якщо не пам'ятаєте, то нагадаю вам, що Windows C E це була перша операційна система Microsoft, котра була на ігровій консолі. Це був ніякий там Xbox, а саме Dreamcast. Потім вже вийшов Xbox простий, такий дерев'яний, а його наслідник дві тисячі п'ятого року, бачите, чудовий, це Xbox триста шістдесят degrees, тобто градусів, я не знаю насправді як це. І ця консоль зрештою вийшла.
Big surprise. If you go down in the woods today, you better go in disguise. For every bear that ever there was will gather there for certain, because today's the day the teddy bears have their picnic. Every teddy bear who's been good is sure of a treat today. There's lots of marvelous things to eat and wonderful games to play. Beneath the trees where nobody sees, they'll hide and seek and run as they please. That's the way the teddy bears have their picnic.
Звісно, вона не мала такого великого успіху, як та ж друга PlayStation на старті, але все одно продалась більш-менш нормально. Самі розумієте, Sony були трохи на крок попереду і вийшли пізніше в дві тисячі шостому році. Вони вирішили подивитися, як буде продаватися платформа від їхнього конкурента, і зрозуміли, що досить таки непогано, непогано по розрахункам Sony виготовляти ще й <laughs> ігрову продукцію. Лінійка ігор була досить таки бідна на старті. Це було в Halo, Деякі там хіти в спортивні. І, звичайно, картинку ця приставка видавала непогано, звичайно, на свій час. І хочу сказати, що можна взагалі сказати, що цей топ буде топом ігор, котрі були популярні в дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому роках. Тому, самі розумієте, якість їх більш-менш вже нормальна, але не дотягує, не дотягує до сучасних таких дуже великих тайтлів, гігабайтних, але все одно. Xbox триста шістдесят він був досить такий милесенький, і зараз я вам відкрию тайну, чому ж він взагалі був популярний в нашій країні. І, звісно, вам буде цікаво, чому ж Xbox триста шістдесят був такий популярний у нашому українському краї. А це дуже просто, тому що його ді ві ді-дисковід міг піддаватися модифікації. Так, пробачте мені за це слово піратське, не треба ляпасів, але її, її можна було перепрошити, так тихенько вам це скажу. Звичайно, наші люди це трошки робили, і із-за цього могли користуватися ді ві ді-дисками, не купленими в офіційних точках, а просто скачані з інтернету, десь там куплені навіть з яскравою обкладинкою на Петрівці, або просто сам собі штампуєш на своєму компі. Тому що сучасний комп мог собі дозволити в той час не кожний, а Xbox триста шістдесят коштував небагато. Хітові тайтли на ньому виходили, і взагалі ця приставка була нормальна. Що мені в ньому не сподобалось, так це розмальовка. Вона досить бідна. На старті була приставка сіра, потім з'явився ще варіант чорний. Що Microsoft якісь маркетологи досить дерев'яні назвати свою приставку ящиком. А ще вона друга в них на черзі по, по номеру, назвати її не другою, а або якась там красиво Kinect, як в них додаток є камера Kinect. Було, було б гарно Xbox Kinect, але ні, Xbox триста шістдесят.
Dura tarjeta. ¡Pedazo de jugador!
Тому зараз я почну свій чудовий топ сім на Xbox або ігрові хіти дві тисячі п'ятого та десятих років. Десь той проміжок я взяв. Вам буде дуже цікаво послухати. Крім того, ця приставка також прожила досить таки багато років. На ній виходили ще хіти там ого-го, які потім виходили. Вони тормозили, звичайно, але все одно на ній дуже багато ігор виходили. І з першої гри я почну, котра, звичайно, відкриває ніби той чудовий час п'ятих-десятих років на початку двотисячних, і це буде джі ті ей чотири. Так, той самий Grand Theft Auto, <coughs> але це четверта частина. Не п'ята, чому я вам скажу зараз просто, тому що Xbox триста шістдесят дуже погано тягнув п'яту частину, вона на ньому тормозила просто як проклята. А джі ті ей чотири, вона нормально запускається. <coughs> Можете самі побачити, йде вона досить таки хутко. Чудовий сюжет про хлопця, котрий прибув з Ройсі до Америки, і він будує там свою американську мрію в, так би мовити, такому мафіозному колі людей, в якому він оточується, можна і так сказати. Графіка по тим рокам досить чудова, чомусь гама більш така сіренька, але тут, звісно таки, багатий сюжет, е, просто море гумору, море гумору чорного, сексистського, е, навіть такого, що не можна називати там чорний, а тільки афроамериканець. І взагалі джі ті ей чотири, ну класно, Rockstar вміє робити гарні ігри.
Doing some home improvements, Roman. You going to build this mansion you tell me about?
<laughs> Oh, funny guy. We're going to get money. In America, you need money to do anything. You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town. Nightclubs, women, titties!
You can play, right? Ti si dobar u ovoj igri?
<laughs> I am the best. I kick all the asses that play me. They call me the janitor.
Because you can't pay your debt?
Поїхали далі. Далі буде гра, котра є консольним ексклюзивом, це ніби трилер або якийсь хорор, і я взагалі цю приставку взяв пограти свого кореша, тому що дуже хотів цю гру і вона мені подобалась. Це ексклюзив, ще раз повторюсь, консольний, а назва її Condemned Bloodshot. І такий постріл.
Так, Condemned другий, Bloodshot – це та гра, котра мені сподобалась своїм візуальним стилем, постановкою сюжету і, звичайно, можливістю рубатися з бічами різноманітними підручними засобами. Можна брати і молоток, і труби, і всілякі там дошки є, бензопили, різноманітні пістолети. І, звичайно, ця частина мені е, зайшла більше, ніж друга, але мені не сподобалась чомусь велика кількість quick івентів, коли квіктаймів, коли треба нажати там певну кнопку, але все одно гра нормальна, ексклюзивна і просто дуже смачна. Condemned, я просто тобі раджу його спробувати. Поїхали далі! Йоу, йоу. А колись літописи були не такими довгими, нудними, яскравими і, звісно, багатими. Але вони були. І The Elder Scrolls Oblivion – це нормальна собі ер пе ге з відкритим світом, котра була четвертою, здається, частиною цієї серії. І, на мій погляд, вона вже вийшла значно кращою в плані балансу рольового, ніж Morrowind. Там цікаво грати, є врата, крізь котрі ти проходиш в пекло і вертаєшся, там щось відкриваєш, і, звичайно, рухаєшся по сюжету. Можеш стати там кровавим вампіром, вором, якимось гопом, можна просто чаклуном стати, і, звісно, багата кількість тексту. Ця гра прославилась на світ тим, що там було дуже багато записів, аудіо. Так, це дуже цікавий факт. І спробуйте її, не спробуйте її, не знаю, тому що зараз дійсно є вже той же самий Skyrim, котрий трохи краще, але все одно це зовсім інший світ зі своїм сюжетом.
You move like a pregnant cow!
Show me what you've got.
Oh, this ends here!
Die, damn you! At the I fought much, much more fierce.
Поїхали далі. Ох, цю гру я люблю, бо я люблю мандрувати по космосу з капітаном Шепардом та своїми інопланетними друзями. Можете спробувати цю гру, це Mass Effect два. Перша частина була справжнім хітом, друга частина стала просто такою хітовою грою. Вона стала просто відполірованою першою частиною, звичайно, з іншим сюжетом, з додатковими персонажами і можливістю е, смоктатися не тільки з людьми, а й з інопланетними прибульцями, і навіть також там про статі я не буду казати, бо будь чоловіком, будь жінкою, будь натуралом, і все буде добре в нашій країні. Але в цій грі не добре, тому що, мабуть, вони там трохи блукали з кольоровими прапорами. Я не знаю, річ не в тім, а в тім, що ця гра прикольна, в ній класний сюжет, дуже яскрава графіка, відмінна просто анімація і, звичайно, рольова система та екшен перестрілки там також дуже якісно виконані. Навіть мені ця гра зайшла більш, більш, так би мовити, класно, ніж третя частина та Андромеда. Так, Mass Effect два! Нормальний собі екшен ар пі джі game. Поїхали далі. Лі. А, друга гра вже від тієї ж самої фірми. Сьогодні буде так, Bethesda іноді робила не тільки гроші для себе, а й ще причудові ігри для своїх фанатів. Fallout три, ну це та гра, котра нормальна. Я не знаю, кажуть, що перша, друга частина це класика класик, котру я намагався спробувати, але вона мене, вони, це радше, ці перші дві частини мене відштовхнули дуже великим рівнем складності. Я не міг там пройти далеко, а ось Fallout три, він такий ламповий, чудовий, постапокаліптичний, з великою кількістю там броні, я не знаю, що там ще є, аптечки різноманітні. І, звичайно, можливість прокачувати великий всесвіт. І дійсно ти в неї сідаєш, і здається, що ти е, по...
Поринаєш у цей світ, котрий складений з таких з маленьких дрібничок, котрий складається в якусь велику картину, і гра проходиться такому на одному диханні, хочеться рубатись. Fallout — це класика класик, як і той самий Oblivion, але він просто став більш постапокаліптичним. Нормальна, нормальна гра. Поїхали далі! Є. Далі я спробую максимально круто вимовити цю гру, але самі розумієте, то таке. Gears of War два! Так, Gears of War, друга частина цієї гри, стала забавкою, котра мені здається, має вдовольнити фаната шутера. Якщо ти любиш постріляти, покидати гранати та поперекидуватися з місця на місце, то те, це саме та гра. Велика кількість накачаних дядьок, навіть не накачаних, а вони просто там сидять на відвертих стероїдах. На стероїдах сидять боси, на стероїдах всій грі сидять їхні вороги. Та навіть, здається, мені цей світ також зроблений зі стероїдів. Ну, це жарт, там більш такі споруди схожі на італіянський типаж, гротескні. Але гра така чомусь велика, вона велика, смачна, такий шутан добрий, м'ясний, сів, спробував його і зрозумів. М-м, ну, нормальний, стильний шутан. Просто причудова гра для хлопців, для дівчат ні, але ну, нормальний, нормальний шутан. Gears of War два! Нормальний, добрий шутан.
Mortar! What? Through? What are you doing? Revive me!
Поїхали далі. І... Насправді я думав, що ця гра не мала взагалі виходити на Xbox триста шістдесят, але вона чомусь є. Nintendo дала добро, мабуть, виход на П К цієї гри, а потім вже й на Xbox триста шістдесят. Байонетта. Так, це чудова жінка, котра ходить на величезних підборах і б'ється з істотами різноманітного з раю, чи пекла, чи просто з якимись мутантами, я не знаю. Але скажу вам, що в цій грі просто, просто відмінний чарівний стиль та смак. Смак, і навіть також можна це сказати. Це той самий розробник, що робив Devil May Cry, або режисер, я не знаю, тому можете побачити. Вона яскрава, вона якась модна, тут круті перестрілки, круті бої. Все таке яскраво, досить чудова, звичайно, та ж сама анімація. І, звичайно, хочу вам сказати, що, ну, Байонета — це класика класик. Бо мені не подобається, що ця гра йде тут не на шістдесяти кадрах в секунду, але все одно хочеш щось нормальне, ось є Xbox триста шістдесят, є D V D-диск з цією грою. Спробуй Байонету, вона чарівна, вона гарна, вона магічна і вона просто засмоктує до себе з першого погляду. Якщо були такі жінки, як Байонета, мені здається, що не було б взагалі в світі нічого поганого, тому що всі би боялися це робити. Вона жінка висока, кремеза, стріляє, лупасить їх зліва направо. І мені подобається, мені подобається Байонета. Якщо ти не рубався в нормальний хек, то чи слешер, то просто слешери. Слешери не рубався, спробуй цю гру. Поїхати далі я би б хотів. Але кажу, все, цей топ вже позаду. Він мені сподобався. І скажу вам, що Xbox триста шістдесят, котрий я брав у свого кореша поробатись, мені також подобався. Це історія, це ігри. На жаль, на цій консолі було дуже мало ексклюзивів, але добре, що були і ті ігри, котрі на ній виходили.
І, звичайно, дякую вам, хлопці та дівчата, що дивитесь ці відеоролики, ділитесь ссылками та посиланнями на ці відеоролики, коли вони вам подобаються. І, звичайно, навіть не подобається, просто скопіюйте посилання на відео. Я вам скажу тільки дякую, тому що канал молодий, він потребує свого глядача. Якщо не буде глядачів, то нічого не буде. Якщо ви своєму товаришу скажете, що ось є такий канал, людина для інших старається, робить добру справу, тому що я ці відео також передивляюся, мені подобається ця історія від ігор, я сам дуже багато рубаюсь. І, звичайно, є донат, котрий допомагає мені жити, тому що зараз війна, я не можу собі дозволити багато. І скажу вам тільки дякую, що знаходитесь на каналі, ми з вами разом. І пам'ятаємо, що все буде добре. Хлопці та дівчата, всього вам доброго, до побачення, мої любі, все буде добре, бувайте здорові!